Енергодара, міста, в якому розташована найбільша в Європі атомна електростанція. Зв'язок зник, і дві сестри не мали змоги спитати, як ви у своїх стареньких та ще й хворих батьків. Аби бодай дізнатися, чи живі рідні, вони звернулися на проект Д Н К «Свої», який після початку повномасштабного вторгнення допомагає поєднати сім'ї, які роз'єднала російська агресія.
Світлана лагідно називає літніх батьків першими ластівками Енергодару, бо саме вони приїхали розбудовувати це молоде місто у сімдесятих.
Батько своїми руками будував це містечко, це для них таке гніздечко.
Хоча батьки самі з Уралу, там народилася Світлана, а молодша сестра в Казахстані, бо через татову роботу часто переїжджали, Енергодар став для сім'ї по-справжньому рідним містом. Коли доньки виросли і роз'їхалися Україною, батьки лишилися в Енергодарі самі.
Ми привикли кожен день дзвонити до них.
Там їх і застала окупація.
Особливо, коли папа уходив на магазин, в магазин, в магазин щось купляти, то дуже волновалися. Перша половина дня, як мама залишалася сама вдома.
Як пояснює молодша сестра Олена, мама лежача. Ноги паралізували після старої травми, їй вже більш як два роки. Літня жінка геть не ходить, ще й має астматичний синдром. Поки був зв'язок в Енергодарі, доньки всіляко намагалися вмовити батьків на евакуацію, але знести пенсіонерку з п'ятого поверху будинку в захопленому місті, яке кишить окупантами, було просто нікому.
Які були проведені через ці канали. Картинки малюються. Може, там бомба поряд.
Влітку зв'язок із рідними в неволі зник взагалі.
Дуже важко. Ми привикли кожен день дзвонити до них, спілкуватися, батьку напоминати, які таблетки, як мамі зараз краще, чи хуже.
Тож, аби віднайти своїх батьків, сестри звернулися до проєкту Д Н К «Свої».
Наша задача стояла в тому, щоб не лише розшукати цих батьків, це було непросто, тому що там постійні прильоти, люди ховаються і так далі, а ще й вивести за можливості їх на підконтрольну Україні територію.
Потрібно було знайти людей на окупованій території, які погодилися би е, знайти цих людей, донести на руках з речами. А люди, коли виїжджають, як правило, вони вивозять, вони вивозять разом з собою своє життя.
Рамі – журналіст, один із тих, хто у проєкті відповідає саме за пошук і перевезення до студії рідних, з якими війна обірвала зв'язок. Каже, найтяжче нині витягати людей з окупації, бо там панує суцільний терор.
Це було важко, тому що не усі погоджуються, багато хто боїться, оскільки окупаційні, окупаційна влада може на то дуже погано реагувати. На кожному етапі організації вивозу людей з Енергодара вона була на межі зриву.
Зараз усі роблять тут нереальне, тому що під час воєнних дій, під час повітряних тривог треба з всієї України звозити героїв. З ними говорити треба, як ви розумієте, дуже-дуже делікатно, тому що це люди, які пережили пекло, як правило.
І саме витягти з того пекла – одна з найголовніших задач проєкту, навіть якщо всі обставини проти цього.
Взагалі кожна історія, яку ми починаємо робити, перше, що ми говоримо, це нереально.
І вся команда, ми віримо, але ми розуміємо, що ну, шансів мало. Але кожен раз, коли ти виходить, ти відчуваєш е, те щастя і розумієш, для того, для чого ти це робиш.
Яких зусиль довелося докласти волонтерам та журналістам заради вивезення пенсіонерів з окупації та чи зрештою зможуть доньки обійняти своїх батьків? Дивіться уже завтра на С Т Б о вісімнадцятій п'ятдесят. Аліна Матвійчук, Євген Задоя, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.